Я це зробила одна, я, да, п'ятдесят три кілограми за нуль цілих п'ять десятих секунд. Ну, я знаю, як з цими людьми бути. Я знаю, як цим людям надати допомогу. Я, знаєш, як не понаслишці, знаю їх потреби, знаю їх е, біль, е, справжню е, цю е, самотності. Мій батько, при тому, що в нього була родина, були діти, він також був самотнім. Самотнім він був, тому що він не, не, не міг реалізуватися в цьому світі.
Тому що суспільство не готове, оточення не знає, як це правильно робити.
Так, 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 в нас дуже, дуже непідготовлене суспільство в спілкуванні з цими людьми. Люди з вадою мови зачастую сприймаються як п'яні, неадекватні, ну, елементарно, розумієш?
Що ти? Давай ми кажемо там, посміятися.
Так, так, так. До них нема, до людей з інвалідністю немає гідного ставлення.